А я есть у вас вообще?
Все, у вас є. Так.
Нету? Я щас. Надо в смартфоне смотреть, в Телеграме.
В
Буде у нас така група, десять занять буде в цій групі. Вона так і називається «Подолання травми, техніки зцілення». Розберемось з психологією стресу. Що таке? Вік щастя – це громадська організація, яка е, займається підтримкою, розвитком осіб старшого віку. Наша цільова аудиторія – це люди віком п'ятдесят плюс.
Ну що, всі?
Гля, у нее такой нет.
Мені було на той момент п'ятдесят два або п'ятдесят три роки, і, знаєте, я відчула, що я є такою а, невидимою в суспільстві. Тобто діти виросли, всі свої завдання соціальні я вже виконала. І у нас є стереотипи стосовно людей старшого віку. Знаєте, пішла на пенсію, вже там, як говорять, діти, внуки, огород. Але я, мені не хотілося зупинятися, мені хотілося, знаєте, рости далі. У мене ще є життя, я ще активна. Я почала багато їздити на тренінги, на форуми, і з'явилась ідея створення такої організації. Вона була зареєстрована тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року у місті Слов'янську. Ми виїхали у березні дві тисячі двадцять другого року. Щось ми змогли вивезти, щось залишилось. Ну, тим не менш, приїхали в Кропивницький і зупинятися не планували.
Відкриваємо Телеграм. Телеграм. Налаштування. І шукайте дані.
Телеграм. Есть у нас такое.
Дані та сховища, да.
Громадська організація «Вік щастя» підтримує будь-які інтереси людей старшого віку. Це і спортивні, освітні, екологічні, правові, це і курс «Комп'ютерна школа», це і е, вечірня школа з медіаосвіти, це і смартфон «Мій друг».
На дані сховища, тоді да, у вас ну, все буде.
У мене є бабуся, і я її навчала, як користуватися і смартфоном, і комп'ютером. Вони хочуть зі своїми дітьми, з внуками підтримувати зв'язок, бути на одному рівні і себе відчувати комфортно. І ну, я розумію для себе, що я створювала ці комфортні умови для своєї бабусі. І тому мені так, ну, реально захотілося такий виклик зробити, щоб подарувати саме, дати всі свої знання цим дівчатам, щоб вони теж себе відчували дуже комфортно.
Как пані Наталья создала клуб, так я и участвую. Скандинавская ходьба, компьютерные курсы, смартфон, э, танцы, восточные танцы, м, почти все. В связи с войной очень сильно поменялись обстоятельства, чувствуешь себя ненужной, поэтому кто-то из великих сказал, что самое большое для человека роскошь – это общение. Вот общение здесь как раз и есть.
З самого початку, коли я е, приїхала у Кропивницький, ми започаткували за підтримки Гончаренко центру, започаткували клуб скандинавської ходи. Ми робимо спочатку розминочку, після цього ми проходимо п'ять-шість кол по Ковалівському. Палички – це не, е, це не ходунки, на них не спираємося. Паличками ми відштовхуємося.
Це фізичне навантаження, яке може бути дозованим для людини.
Ми робимо ось такий крок. Тобто ми допомагаємо, ми е, е, посилюємо.
Вона сама обирає темп, ритм, з яким, з яким вона може ходити.
Ми займаємося середа і субота на дев'яту годину ось чому, цьому чудовому місті в парку Ковалівському. Пропагуємо здоровий спосіб життя, не сидіти на лавочці під під'їздом, не сидіти під телевізором, а все ж таки вийти на вулицю, або пройтись з паличками, або прийти к нам на наш пілатес, або там іще щось таке, щоб тобі, щоб вони, щоб це було е, активне, е, активне сприйняття життя.
Que je vous aime, surtout si vous saviez comment, vous entrerez dans mon logement tout simplement. Если бы вы знали, как я вас люблю, вы бы пришли ко мне запросто. И Гёте, пожалуйста, повторите.
Ой, клас!